Я вас вітаю, шановні абітурієнти та абітурієнтки. Я студентка другого курсу біологічного факультету. Моя спеціальність біотехнологія та біоінженерія, і мене звати Таїсія.
Я Волкова Наталія Євгенівна, доцент кафедри генетики і цитології, заступник декана з навчальної роботи біологічного факультету. Сьогодні ми з вами дізнаємося про якісь пропозиції, які пропонує біологічний факультет для навчання, і спробуємо відповісти на основні запитання, які хвилюють наших абітурієнтів. Кілька слів для початку про те, в принципі, яка освіта, які рівні, які програми доступні для абітурієнтів на біологічному факультеті. Ми готуємо фахівців на трьох рівнях вищої освіти. Тобто можна вступити на бакалаврат за трьома спеціальностями і відповідно за трьома освітніми програмами. Перша спеціальність – це 091 біологія та біохімія. Друга спеціальність – це 162 біотехнології та біоінженерія. І ще одна спеціальність 01405 – це середня освіта, біологія та здоров'я людини, це майбутні вчителі біології. Це те, що доступно для вступу на бакалаврат або на другий курс тим, хто має диплом молодшого спеціаліста після технікумів, після училищ, або вже має одну освіту, але хоче другу здобути освіту. На магістратуру, ну, може, є такі, а може, є у вас старші брати, сестри або батьки, які хочуть здобути ще одну освіту. В нас доступно для вступу дві спеціальності, дві, відповідно, освітні програми. Це 091 біологія та біохімія і 01405 середня освіта, біологія та здоров'я людини. І на третьому рівні це для аспірантів, це тих, хто вже має якийсь такий науковий доробок, хоче стати вченим, да, або узагальнити свої якісь дослідження, то це тільки 091 біологія та біохімія. Всі спеціальності дуже цікаві, всі спеціальності користуються попитом. Всі освітні програми мають наразі здобувачів освіти, тобто там хтось навчається, немає таких, щоб не було наборів. От.
Всі зорієнтовані, ну, практико зорієнтовані. Да? Ну, Таїсія може кілька слів сказати, як зараз навчання відбувається безпосередньо. Як студент вона <laughs> все це відчуває на собі.
Ну, наш біофак, він ефективно пристосувався до дистанційного формату. І в нас зараз наші онлайн-пари, вони дозволяють якби так цілісно осягнути всю теорію. Також вона нас навчить аналізувати отримані дані та інформацію, яка потрібна та важлива всім науковцям. Також в нас, до речі, є літні практики, які зараз проходять, тобто ті, хто в Харкові і мають можливість або бажання прийти, приїхати, то вони можуть отримати індивідуальне запрошення від викладача і приїхати вже безпосередньо на наші практики. Ось. Якщо у вас є питання будь-які стосовно навчання, задавайте, будь ласка.
Наталія Євгенівна, у нас таке питання. А от у нас, якщо, наприклад, дитина бакалаврат, 162 спеціальність технологія та біоінженерія, а потім магістратуру вже немає цієї спеціальності, то куди її потім далі вчитися?
Угу. Дивіться, в принципі, наразі відповідно до вимог прийому в магістратуру можна змінювати спеціальність на кожному етапі. От, тобто ви можете завершити бакалаврат по одній спеціальності, а потім розвиватися у суміжному якомусь напрямку, або взагалі, якщо є таке бажання, взагалі змінити спеціальність. Тобто там немає таких вимог, щоб вступити в магістратуру на якусь спеціальність, щоб був обов'язковий бакалаврат за саме цією спеціальністю. Якщо ви бажаєте саме за цією спеціальністю продовжувати навчання, то, ну, в принципі, вони є в інших вузах, туди можна вступити. Якщо ви бажаєте продовжувати навчання на базі Каразінського і саме з тими науковцями і викладачами, які вели вас на бакалавраті, то ви можете вступити на спеціальність 091 біологія та біохімія, і там є вибір молекулярна біологія та біотехнологія і спрямування, яке споріднене. Да? Тобто, ну, в дипломі буде записано 091 біологія та біохімія, але навички, знання та уміння ви отримуєте якби от таке споріднене, дуже споріднене до біотехнологій.
Онлайн запитання можна?
Будь ласка, так, будь ласка.
Добрий день всім. Мене цікавить таке питання.
Добрий день.
Чи існують міжнародні програми стажування для вашого факультету? Які країни, які вузи?
Угу.
Дякую.
Так, з цього питання можна сказати наступне. Два минулі роки, по-перше, на бакалавраті на спеціальності 091 в нас були групи, які частково навчались очно в Мюнхені за сприяння університету Людвіга Максиміліана та ботанічного саду в Мюнхені. Офіційно за договором. Це якби така систематична активність, яку ми проводили. Ми працюємо на те, щоб зберегти цю активність і в подальшому. Крім того, є програми Erasmus. Там зазвичай ну, нема такого, щоб система, да, от, є цілий набір програм, вони варіюють і місто, і університет, і вони постійно поповнюються цей фонд, да, куди можна подати свої документи. І це зовсім різні міста, це Європа здебільшого. Ну, у нас дівчата їздили в УМЕА, да, університет УМЕА, в Гданськ, зараз перебуває там хлопець на програмі. Тобто, ну, там велике, так, щоб вам дуже конкретно сказати, що саме ці, знову ж, міста та університети будуть, наприклад, наступного року, ні, бо там це, тому воно і мобільність, що набір програм поповнюється щорічно, навіть протягом семестру можуть з'явитися нові пропозиції. От, але активність в цьому напрямку є, і саме під час дистанційної такої освіти, от за останні 4 роки в нас на факультеті зросла ця активність, бо раніше якби було, не знаю, мабуть, задоволені були більше студенти саме тут на місці отримувати, а тепер хтось десь за кордоном простіше може там добратися навіть або обрати програму, яка тобі десь поряд з твоєю локацією.
Дякую.
Є ще програма договірна з містом, з університетом Кьольна. Це інше, це не Erasmus, це просто договор, за яким студенти їздять набувати деякі практичні навички в галузі фізіології рослин та кліматичних впливів на рослини. От.
Я вибачаю, ще таке питання. Оці програми, ну, Erasmus – це не з першого року навчання на бакалавраті, наскільки я знаю, там другий, третій курс.
Мгм.
А оці договорні програми, вони стосуються також вже більш пізнішого строку навчання, чи вони можуть реалізовуватись з першого курсу?
Дивіться, офіційно за положенням ми не можемо на мобільність відправляти, от по офіційно мобільність, да, те, що називається, молодші за другий курс студентів. Да, тобто, бо там є питання з неповнолітністю, я так розумію, і оце врегулювання там досить складне.
Так.
Тому, починаючи з другого курсу, офіційно на мобільність можна їздити. От, договірні програми або якісь обміни на основі індивідуальних запрошень, тому вони й договірні, що складається договор, можна намагатися поїхати за якимось таким обміном або на літню школу після першого курсу. Да, то, в принципі, є і такі варіанти.
Дякую вам.
Будь ласка, ще запитання, студія онлайн. Ну, поки аудиторія думає, Таїсія нам ще розкаже, чи складно, чи не складно вступити взагалі, бо такі запитання були в переліку, да, який нам надіслали.
Ну, на мою думку, мені було, чесно кажучи, я сама думала, що це буде складно вступити сюди, бо це все ж таки біологічний факультет. Ось, але я здавала національний мультипредметний тест 22-го року і отримала свої бали і вступила на біофак. Пішла на спеціальність біотехнологія та біоінженерія. Насправді, ось якість викладання у школі, вона ніяк, тобто ваші оцінки в школі ніяк не будуть впливати на ваш вступ до нашого факультету, впливатиме буде ваша активна підготовка до національного мультипредметного тесту. Тобто важливо, щоб ви були активні, були вмотивованими, бо саме ось національний мультипредметний тест, ці бали будуть відігравати велику роль при вступі.
Да, і ще було запитання, чи є якісь додаткові бали, чи може, раніше там олімпіади або ще щось там рахувалось, то зараз виключно рахується саме оцінки за предметами цього національного мультипредметного тесту. Причому цьогоріч там нова система обрахунку, да, не просто середнє, а два якихось основних предмети будуть обиратися для того, щоб визначити, чи на яку суму гранту може розраховувати від держави даний здобувач. Тобто бюджетне місце, те, що раніше називалось. Тому до цього ж питання також були запитання, чи важливий отой четвертий предмет за вибором, да, він не важливий, тобто там не обов'язково має бути біологія. Якщо ви, наприклад, сумніваєтесь, що ви там ідеально знаєте біологію, але хочете все одно вступити на біологічний факультет, то ви можете обрати той предмет, який ви найліпше знаєте, і можете набрати найбільшу кількість балів. Тобто основна задача – набрати якомога більше балів <laughs> з предметів мультипредметного тесту.
Тобто ось я на біологію, чесно, готувався, ну, найбільше ставлю мою ставку саме біологія. У мене це, ну, на НМТ, то мені можна трошки як краще підготувати краще історію знову, наприклад, або історію математики.
Ну, як я розумію, біологію, наприклад, якщо ви впевнені, що ви її вчили і знаєте, наберете бали, да, то вам треба ще якийсь предмет обов'язково підтягти, щоб набрати там більше 160, да, здається, там 150.
150.
Ну, чим більше, тим краще, да? Тобто, от. Тому, оскільки середнє рахується з двох предметів, але поки не дуже зрозуміло, з яких саме двох <laughs> предметів.
Тобто я не може бути таке, що біологію, наприклад, там зійдуться зірки на 190 умовно там балів, я її напишу, а математика буде умовно 160-170, то теж вже.
От. Ні, ну там же рахується, що дві оцінки мінімум, да, там, як, ну, от мінімально 160, ой, 100, 150, а максимально 195.
150.
Так? От, тобто ці треба витримати межі бажано по всіх предметах, щоб потім на середнє воно мінімально вплинуло. Да? Тобто треба математику прорахувати, скільки балів з якого предмету треба набрати, щоб середнє отримати достатньо для отримання гранту, який відповідає оплаті в Каразіна. Да? Тобто це таке.
Тобто це я отримую цей грант і з ним
Ну, це, да, це є якби умовно держава вам дає фінансування, те, що раніше називалось бюджетне місце, да, бо держава сплачувала за навчання на бюджетному місці студента.
Те, що раніше було, так би мовити, напряму, тепер додали
Угу. Через студента.
через.
Ну, довіра до абітурієнта, довіра до здобувача, щоб ви самі вирішували, куди вкласти гроші, які вам держава виділила на освіту. Будь ласка, ще запитання.
Так, а можете, будь ласка, детальніше розповісти про грантову систему навчання?
Ну, ми мусимо дочекатись, мабуть, затверджених правил прийому, щоб зовсім конкретно зрозуміти, да, що, як воно буде працювати. Але з того, з чим ми ознайомились, то ідея полягає в тому, що саме абітурієнт отримує певний рівень фінансування від держави на освіту. Тобто, залежно від того, скільки абітурієнт набирає балів на національному мультипредметному тесті, причому не в середньому по 4 предметах, а саме по якихось двох. Знову ж таки, я повторюся, я поки не можу вам сказати, які саме ті два предмети будуть братися до уваги. От. Але і сума варіює від оцінки. Да? Тобто, чим більше балів ви набрали, тим більшу суму ви отримали. Максимум там 50 тисяч, да? А мінімум там 12, по-моєму. І якщо ви матимете, наприклад, 50 тисяч, ви можете обрати майже будь-яку, да, майже будь-яке місце в Україні, куди вступити. От. А якщо ви матимете 12 тисяч, то ясно, що, скажімо, прийдеться обирати з того, ну, або доплатити, мабуть, ну, частково за власний кошт, можливо. От. Тому, ну, і там є певні градації залежно від балів, які ви отримали. Як це технічно буде нараховуватися, я, на жаль, теж поки не можу сказати. Ну, тобто, куди саме ці гроші, яким будуть перераховані, і як потім абітурієнт буде їх перераховувати на заклад, ну, поки не можу так сказати. Але якщо ви наш потенційний, да, то ви будете ж на зв'язку, і як тільки в нас буде якась інформація з'являтися, ми будемо намагатися довести її до вас обов'язково.
Ще запитання?
А скажіть, будь ласка, на вашому факультеті вивчають іноземні мови?
Да?
Так. На нашому факультеті вивчаються іноземні мови. Особисто я обрала, там можна на першому курсі обирати, яку мову ти хочеш вчити. Тобто там є французька, німецька і англійська. Я обрала для себе англійську, і там саме ось англійська, яка пов'язана з біологією. Тобто ми вчимо тільки ось по цьому напрямку, тобто вже це там професійна саме іноземна мова, яка навчає, як нам спілкуватися саме на нашій спеціальності, по нашій спеціальності.
Так.
А чи можна підтягти її буде, ну, якусь мову, яку ти обираєш, якщо мало? Ну.
Ну, да.
Як я знаю, там французька ділиться на є початковий рівень, а є ті, хто вже її вивчали. І також німецька так поділяється, тобто там є для початківців і ті, хто її вже до цього вивчали. А ось іноземна мова, вона також поділялась у нас на першому курсі. Ми там поділяли на групи, тобто ті, хто ще початківці, і ті, хто вже гарно володіють її.
Ну і плюс ще зараз у нас є такі заходи, які називаються міжфакультетські вибіркові дисципліни. Це абсолютно вільного вибору дисципліни студентів, да, які пропонуються різними факультетами. І серед інших там є пропозиції від факультету іноземних мов, розмовні практикуми, наприклад, або якісь, ну, тобто ви можете ще додатково взяти такі дисципліни та підтягти мову або іншу мову, як другу. Взяти це 4 дисципліни в різних семестрах, тобто можна, в принципі, щось таке, якісь такі знання і навички отримати. Ще запитання?
А скільки от іде, скільки як, ну, ціна за рік там, чи навчання, як то, на НМТ я отримую ці гроші, якщо отримую, і от скільки, ну, яка частина, чи повністю, чи що йде на оплату, і наскільки оплата йде там.
Угу. Я так розумію, що, наприклад, якщо ви отримали 50 тисяч, да, тобто максимум здали, все на максимум, взяли максимум, а оплата в Каразіна, наприклад, коштує там 20 з чимось, ну, це магістратура, 20 з чимось там тисяч, ладно, я так просто те, що згадала, да? От. Ну, тобто менше, ніж ви взяли, да, оплата, то оцю різницю вам не компенсують. <laughs> Тобто ви сплатите за навчання, а різниця залишиться в державі. Так? От. І як далі це буде, наприклад, функціонувати? Щорічно вам будуть виділяти таку суму, якщо ви справляєтесь з навчальним планом, да? Тобто якщо ви вчасно здаєте і не відраховуєтесь, то вам подовжується це фінансування. Якщо ви не впорались і відраховані, да, то потім поновитися ви зможете тільки на контрактну основу вже ну, за кошти фізичних або юридичних осіб. Ну, а якщо ви взяли менше коштів, да, там, ну, цей грант менше, ніж оплата, то тоді ви дофінансовуєте щось з власної кишені.
Тобто, так, як в коледжі, от, щомісячна стипендія, це вже, ну, пройдений етап, того вже такого
А оце цікаве запитання про стипендію. Якось ми про це ні в кого не спитали, чи при цьому буде стипендія. Поки що є стипендія. Да?
Ну, поки що, як я знаю.
навчання за цього гранту, і якщо що, то і тоді приходить стипендія. Так.
Ну, це треба уточнити.
Ну, якщо ти на бюджет поступив, тобто тобі приходить там повідомлення, ти поступив на бюджет до Каразінського, на біологічний факультет. І потім, як після першого семестру, тобто перший курс, перший семестр ти проходиш, і в кінці семестру у вас буде опублікований рейтинговий список, і ти там будеш дивитись, тобто на якому ти місці, там буде виділено ті люди, які потрапили на стипендію, тобто в них буде виплачувати стипендія. Бюджет все так само він залишається, але ось стипендія там отримують, ну, як я знаю, з моєї спеціальності, там отримують десь 7 людей із 22.
А от, наприклад, пільгові категорії там.
Пільгові категорії, да, це окремо ви можете, окремо є варіант отримати соціальну стипендію. Це ну, залежно від приналежності до якоїсь пільгової категорії, в тому числі от зараз є таке, як внутрішньо переміщені особи можуть теж подаватися, або особи з інвалідністю, або батьки, яких загинули, да, на війні. Ну, тобто там цілий список. Да. Да. І учасники бойових дій, батьки, да, якщо учасники бойових дій, да, це дає можливість отримати соціальну стипендію, якщо ви не отримуєте академічну.
Ну,
Мгм.
Наталія Євгенівна, ще цікавить більш практична сторона.
Да.
От, наприклад, закінчую біотехнологію, біоінженерію. На які підприємства може бути фахівцями, де можна працювати після цієї спеціальності? І якщо не отримати магістратуру, наприклад, біологія, піти потім теж куди, де це спеціалісти потрібні?
Угу. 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 Я розумію, да, це питання, яке завжди хвилює всіх, хто вступає, <laughs> ким потім працювати. Да.
Чи можна фармацевтику якось це суміжні чи ні?
Дивіться, в принципі, випускники біотехнологи, да, я не знаю, ти цікавилася, ким працюють випускники?
Біотехнологи, ну, вони працюють в лабораторіях. Там, ну, це залежить від того, ось який напрям ти обираєш. Тобто там можна також обрати фармацевтику, там можна обрати медицину, генну інженерію, і ти у цьому напрямку якби так працюєш у лабораторіях.
Да, ну, якщо конкретніше, да, що доступно зараз в Україні? Діагностичні лабораторії як для біологів, так і для біотехнологів доступні. Експертна, криміналістичні і експертиза, да, от будь-яка, теж для біологів, для біотехнологів доступна. Угу. Вибачте, нам кажуть, що в нас вичерпано час, але ми можемо проконсультувати вас окремо. Дякуємо всім, хто долучився, приєднався до ефіру. Чекаємо на ваші запитання. Заходьте на сайт біологічного факультету, і там є всі контакти, і ми радо з усіма поспілкуємося окремо, персонально, індивідуально. От. Дякую.